Парковка в непризначеному місці, заїзд на зелену зону, зупинка і стоянка, де заманеться. Подібні факти вже стали звичними серед прилучан. Здебільшого на такі порушення вже ніхто й уваги не звертає. Пішоходи щодня слухняно обходять нахаб на колесах, які переплутали тротуари із місцем для стоянки. А от по вулиці Незалежності біля ринку взагалі не проїхати, не пройти, особливо в базарні дні. Місць для стоянки поблизу ринку не вистачає, тому водії діють за власними правилами. Якщо дуже хочеш, то можеш стати де бачиш. Прилуцькі водії залишають автівки просто на тротуарі, безпардонно паркуються на поворотах під знаками «Зупинка заборонена» і навіть закривають виїзд іншим автомобілям із зони парковки. Ось яка водійська солідарність. В результаті наше маленьке провінційне містечко не з чуток знає, що таке затори. Прикро, але такі порушення стали нормою для прилучан. Навпаки, законослухняний водій почуває себе серед усього білою вороною. Проблема існує і сама собою вона не вирішиться. Так і хочеться запросити на роботу відповідні органи.